Так, місто Богодухів про організацію на виконання наказу встановити режим в'їзду і обмеження пересування громадян, іноземців, там бла-бла-бла, Богодухівського району введено воєнний стан. Ну і що? Призначити до даних дійсно виконання особового вживати необхідно щодо облаштування вогневих позицій, забезпечити заходи коменданта, проводити перевірку документів, огляд ЖЗР.
Я вам показую, по якій.
Ну, документів, а не облікових документів.
А військово-облікові документи — це не документ?
Подпись оце на ксероксі зроблена, не синього кольору. Нате, цей папірець в гарному стані. Тримайте його. Що ви далі від мене хочете?
Військово-обліковий документ.
Послухайте, шановний, дивіться, у мене теж є 1456 з собою. Те, що ви, можливо, є посадовою особою, це дуже можливо. Це дуже можливо.
Ну, це ваше суб'єктивне мнение.
Ні, ну якщо ви уповноважена особа, правильно? Яка назначається наказом коменданта, на який надано повноваження.
Уповноважена особа.
Ваші документи, хто ви такий є? У вас військовий квиток тільки, чи ви співробітник?
Військовий квиток.
Ну і що військовий квиток? Ну,
Тут указано моє звання і фамілія. Так само в мене указано в військовому квитку звання і фамілія.
до якого відділа? Підождіть, Хорошо. Ну і що, звання і фамілія? У мене, може, є військовий квиток, і там указано звання і фамілія. І що далі? На підставі наказу разом із військовою адміністрацією ТРТТ, Національної СБУ, Національної гвардії. Ви хто такі є? ТЦК та СП? Де ви є в цьому наказі?
Так точно.
Дивіться. До складу яких влучено, по-перше, Національна поліція, СБУ, Нацгвардія, Держприкордонслужба, Митна служба, Збройні сили, які визначені в наказі коменданта. Якщо ви ТЦК та СП, коль на то пішло, ви присягу здавали? Конституцію ви знаєте України?
Конечно.
А що вказано в 19?
Так, подожди, давайте
Що вказано в статті 19? Що вказано в статті 19?
Я і не помню статтю 19.
Не помните.
Давайте по порядку розберемося з цим документом, що ви мені тільки що показували, так?
Давайте по порядку. Давайте по порядку, розбираємося.
Ви кажете, що хто має право.
Господи, я їду на лікарню, ну блін.
Правовий тихо, тихо, подожди.
Я не кричу вообще-то.
Послухайте, органи державної влади та органи місцевого самоврядування та їх посадові особи, якщо ви є таким, зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією. Ви навіть мене зупинити ручкою не мали права махнути. Що ви зараз від мене хочете? Які документи? Про облікові документи нічого не сказано. Де сказано в Конституціях та інших правових документах, що я зобов'язаний з собою возити військово-облікові документи? Назвіть мені хоч одну норму права.
Так, секунду.
Руслан.
Ви зараз мене затримуєте. Якщо затримуєте, давайте акт складання протоколу, будемо розбиратися. У мене є.
Нет, я вас не затримую.
У мене. Так а що ви тоді від мене хочете? Тоді до побачення.
Хочу, щоб ви показали військово-обліковий документ.
Я затриманий. Я кажу, я як людина.
Причому тут затриманий?
Ви зараз обмежуєте мої права. Я зараз матусю везу до лікарні. Я затриманий як людина.
Ви сразу можете сказати, що матусю везете до лікарні?
Я кажу, я затриманий як людина на даний момент, шановний.
Як людина, ні, я вас не можу затримати.
Все, до побачення.
Руслан, у тебе нерви ні к чорту, тебе труси. Обличчя. Тебе труси дуже.